Тож, друзі, ми продовжуємо стежити за подіями на фронті України та новинами. І сьогодні ми бачимо, що друга хвиля наступу почалась і одразу є серйозне просування. Поки що звільнення населених пунктів не відбулось, але атаки тільки почались, тому треба трохи почекати. При цьому Пригожин вже почав кричати про те, що росіяни замовчують проблеми російської армії і що контрнаступ для них вже приніс великі проблеми, хоча він лише почався.
Я могу сказать, что происходит сегодня у нас на линии соприкосновения. У нас Пятихатки под противником, северная часть Работина под противником, Урожайная под противником. И это говорит о том, что отданы противнику огромные куски. Дальше, над Токмаком в селе Садовом находится противник, и дай бог, если это какая-то одиночная группа, пятьдесят-сто человек. Но никакого контроля нет, вооружения нет, боеприпасов нет. Солдаты целыми днями пишут письма о том, что им нужны снаряды, им нужны противотанковые средства, им нужны гранаты и бронебойные патроны. И поэтому у нас опять мир разделился на две реальности.
Загалом, як видно, паніка наростає і незабаром буде ще цікавіше. Тому обов'язково підписуйтесь на канал та тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски. І почнемо з запорізького напрямку. Тут вчора З С У вбили добрий клин в оборону росіян. І цей прорив має розколоти у майбутньому російське угрупування на дві частини. Це станеться, коли З С У приблизно вийдуть в район Бердянська. Хоча швидше за все З С У рухатимуться через Токмак у бік Мелітополя, оскільки тут відстань приблизно сімдесят кілометрів, і російське угрупування так само буде розбите на дві частини. Поки що йдуть активні бої в районі Роботіно і недалеко від Вербового. Про нові просування поки що не повідомляється, тому потрібно дочекатись офіційних заяв. Неофіційно сьогодні навіть Пригожин повідомив, що З С У вже перебувають у населеному пункті Садове над Токмаком. Це можуть бути невеликі диверсійні групи. Поки що навряд чи З С У вдалося прорватись відразу на глибину в двадцять кілометрів. Хоча, гадаю, найближчим часом так і буде. І російським воєнкорам явно заборонили писати про успіхи З С У. Тому тепер максимум, що можна побачити в їх зведеннях, це те, що З С У зазнали величезних втрат і наступ провалився. Хоча ми бачимо, що рух є, і росіяни не знають, що з цим робити. Поки що ведеться обстріл по всій лінії фронту. У Вугледарському напрямку так само йдуть складні бої. І тут поки що нових успіхів немає. З С У намагаються прорватися до населеного пункту Рівнопіль, але окупанти дають серйозну відсіч, ведуть обстріл і не відступають. Тому ситуація залишається складною. При цьому окупанти ще ведуть наступальні дії на Новомихайлівку, щоб спробувати відвернути сили З С У від контрнаступу, але їм же нічого не допоможе. У Херсонському напрямку окупанти посилено обстрілюють всю лінію фронту Та район Очакова. Вода поступово йде, і окупанти повертаються на свої позиції та збільшують кількість обстрілів. При цьому практично щодня вони заявляють, що З С У тут готуються до контрнаступу. Про це сказав і Пригожин.
Противник начинает форсировать Днепр. С Голой Пристани уже появляются сначала первые Д Р Г, а с сегодняшнего дня и регулярные войска. И все это полностью скрывается от всех. Россия проснется в какой-то день и выяснит о том, что уже и Крым передан украинцам. Идет прямое предательство интересов Российской Федерации.
Але чи насправді тут проводитиметься якась операція, поки що невідомо. Плани Генерального штабу закриті, тому чекаємо.